Грибнички, доброго грибного раночку. Давно ми з вами не чулися. 29 січня вже сьогодні, а ми аж 6-го були в лісі. Ну, але погода просто ніяк не дозволяла нам з якимось хоч розрахунком приїхати. Хоч якесь сподівання було відсутнє, бо неймовірно холодно, неймовірні морози, снігопади, крижані дощі, все що завгодно було в Одесі. Я думаю, що в інших регіонах було не набагато краще, а десь, можливо, і погірше. Ну, тим не менш, <laughs> друзі, ми в лісі 29 січня, другий день відлиги. Позавчора ще були морози десь до 5-6 градусів. А вчора зраночку невеличкий плюсик, а сьогодні от зараз плюс 5. Щоб ви зрозуміли, Роздільнянський район Одеської області. Так, щось я багато говорю сьогодні. Погнали, будуть грибочки, обов'язково покажу. Ну і щоб вже можна було сказати, що ми бачили гриби. Ось вони. Дуже маленькі. І поки що немає що взяти, але такі свіженькі. Після такого екстрима з погодою навіть я вражений такі бачити. Ну, можливо, і щось більш таке сортове нам трапиться. Погнали далі. Ну і ось вона. Не можу сказати, що прям відразу-відразу. Сьогодні таке навряд чи буде. Але, ну, краса неймовірна, друзі. Другий день відлиги. 3 тижні морозів, снігопадів. А вона, блін, вона більш-менш, друзі. Її точно можна брати. Не те, що більш-менш, вона як після такого екстриму просто неймовірна. Так що є вона вже почини для корзиночки. Ось така от фламуліночка гарнюсінька. Ну, побачимо. Може, ще й не остання. Друзі, після таких примків погоди я в шоці просто. Ну, я не перший рік знаю ці гриби, далеко не перший. І вони завжди мене дивують. Ви дивіться, ще раз кажу, 3 тижні морозів, крига, сніг, все що завгодно. І ви подивіться на цю неймовірну красу. Ну як так? Це не гриби, це виживальщики справжні. Ці зимові опеньки — це щось неймовірне. І вони, блін, ви подивіться на цю свіжість. Ну коли вони встигли? Я не знаю.
В мене слів немає, я завжди про них щось розказую і сам дивуюсь. Просто, ну, та нема слів, це свіжатіна просто. За 2 дні не можна було так вирости, тому це ще до морозів чи під снігом вони ось таке виконують. Спробувати букетиком, получиться чи не получиться, чи по одному краще. Так, вже спробував. Ну, коротше, всі неймовірні, всі якісні. Один таки трошки поламав. Шкода. Ну, зараз будемо потрошки обрізати, щоб мусор домой не тягти. Ніжки я не беру. Одні шапиночки. Ось такі гарні шапиночки зараз і візьмемо. Все. Менше слів. Погнали далі. Друзі, якесь колись було дерево, а зараз щось таке многоствольне. Ось там біля самого коріння. От це майже 100% було снігом прикрите, тому теж вижила фламулінка. Такі гарнюсінькі. Зараз буду потрошечки, щоб нічого не зламувати, бо ну, класні. Подивіться, вон з коріння зростає, вон яка довга ножка. Теж свіженькі. Блін, я в шоці з цих грибів. Коротше, я, якщо що, планував сьогодні просто більше погуляти, ніж гриби позбирати. Ну, як виявилося, одне іншому не заважає. Супер просто. Збираємо. Так, друзі, я не знаю, до якої мінусової температури тут воно опускалось. Ну, точно те, що я бачив, коли спостерігав, то було мінус 17. При цьому, ви дивіться, вони, ну, гідні. Я не можу сказати, що прям свіжі-свіжі ці екземплярчики, але, ну, не із-за цього почав знімати. От бачите, під сніговою шапкою були малеча. Взяти ще не можна, але ж вони вижили. А тут, друзі, ось, яка мілюзга, це по міліметру, по півтора, максимум по два. Ось такі от екземплярчики теж живі. Навіть не почорніли. Гриб-виживальщик зимовий опеньок. І тут теж трошки під корою. Коротше, взяти ніби нема що, а показати є що. Ну, от тут, можливо, два екземплярчики чи один. А там десь під корою, можливо. Ні, під корою теж немає. Ну, в общем, друзі, ось такий варіант. Показав із цієї ікри, котра вижила, незважаючи на ці морози. А ці зараз будемо перевіряти.
Оце такий варіант. Трошечки, трошечки вище по стовбуру хотіли зібратися. Мабуть, я не знаю, від сніга вони чи від криги тікали. До речі, дуже важко побачити грибочки з приводу того, що оце от лідихи такі, крижиніща такі, це от з дерев падали, і кажу, дуже-дуже-дуже багато було криги, дерева були вкриті. Ось з кожної маленької віточки ось такі сосулі падали, і от тут десь сантиметрів 10 вкрито <clears throat> цією кригою. Ось когось не зачепило, але, мабуть, мороз не дав вирости. Я не знаю, наскільки вони свіжі. Мабуть, не можуть вони бути дуже свіжими. Хоча <clears throat> можуть. Бачите, ну і вони мене дивують кожного разу. От і тут можна буде пару грибочків взяти, хоча 100% вони навіть снігом не були вкриті, бо стільки снігу не було. От ці не вижили. Ось трошки вище ще один. Ось, до речі, гніздишко якесь з літа залишилося. Ну, коротше, і тут два грибочка, три візьмемо. Неймовірної тієї фламуліни. Друзі, на цьому пеньочку трошки більше місяця тому я гливу знаходив. Не в дуже великій кількості. Отут навіть залишилися <laughs> оці от ніжки. І дивіться, декілька грибочків. От бачите, теж гриб-виживальщик, ця глива. Не можу сказати, що її багато, але от оце от вона теж після морозів настільки живенька. Зараз спробую зірвати, показати вам, що вона дійсно нормальної якості. От, подивіться, невеличкі, звичайно. Тут особливо і нема що з них готувати, але в баночку разом з тою невеличкою кількістю фламуліни, що ми знайшли, буде нормально. Тут їх ми 4 штучки чи 5. Зараз побачимо. Вон там ще під снігом, ну ця точно, мені здається, що, на жаль, буде поганої якості. Не хочу зараз ламати, виривати, але подивлюся. Ось ще у нас і трошечки грибного різноманіття. На диво, я навіть не сподівався, що крім зимових опеньків щось вдасться побачити і показати. Дійшли до такого місця, де жодної сніжинки немає. Ось. Теж тут трошки є фламулінки. Я так розумію, тут був сніжочок. Бо вона така свіженька, якщо б не було, вона б змерзла і була б дуже негарна. Ну, от, наприклад, як ця точно не дочекалася. А ось ці декілька грибочків. І ось цей великий. Дуже-дуже непогані, мені здається. Все, рухаємось далі, бо часу мало. Хочеться вам ще щось показати.
Ну ось тут кущик такий, що не дочекався. Можливо, там парочку знизу є більш-менш, але він трошечки змерз, мабуть. Але от ще поруч там є ще одна сім'єчка невеличка. І тут вони ніби були сховані, бачите, в цій своїй ямці, можливо, під снігом. І трошечки, мабуть, вижили. Так, ну подивлюся, трошки незручно тут дотягуватися до них. Ось. Потрошечки, потрошечки трапляються такі грибочки. Дивіться, нема, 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 нема. І раз і тарілки трапляються які. Дивіться, яка гарнюня. Ще й свіжа. От як вони переживають ці морози. Так, тут десь біля 9 сантиметрів. Оце саме велике, але ж тут не тільки вона. Ось тут ще штучок 7-8, мабуть. Ой, а ці взагалі такі плотненькі. Незручно теж дотягуватися, але покажу. Ну дуже гарні, дуже свіженькі. Боже ти мій боже. Як ці гриби отак адаптувалися? Всі кажуть, влітку і осінню, а я буду зимою. Гарно, щоб крім мене нікого не було і всім подобатися. Да, дуже гарні грибочки. От тут ще от штучки 4 в траві. А вон там що теж грибочок. Да, і вон ще один стоїть. Це, до речі, в'язи тут. Не дуже великі, але теж, як я вже не раз казав, дуже полюбляють фламуліни під в'язами, на в'язах зростати. От ще трошки до різноманіття, але брати не буду, хоча деякі люди його готують. Друзі, оце гриб. Як такої дрожалкової форми, бачите, отут, до речі, на трояндочку схоже трошечки. Ексідія називається. Ексідія чорніюча, якщо я не помиляюсь. По різним джерелам або їстівний, або умовно їстівний, або не їстівний. Але знаю, що в нас його готують. Особливо чомусь радять і вихваляють, коли картошка з грибами, от саме ці гриби, котрі на гриби не схожі, з картоплею, кажуть, що смачно. Я не коштував. От, до речі, ще бачите, кусочок. Хто не знає, що це гриби, взагалі не зрозуміє. Тут я придивляюся, їх дуже багато, до речі. Зростає вони з-під кори. Ось такі чорні желейки. Ось такі грибочки.
Я там по одному, по два грибочки намагаюсь не дуже знімати, але цей вирішив показати. Дивіться, як він на краю скали такий, розбіжавшись, пригнув со скали стоїть. Гарнюсінька. Дуже гарненький, молоденький, мабуть, теж снігом був вкритий. Не дуже часто сьогодні сімеєчки трапляються. Оця, до речі, сімеєчка така вже, треба буде дивитися. Зараз же часу немає, на камеру не буду, мабуть, зривати. Ну тут така якість, мабуть, десь на межі. А з іншого боку там піньочка, зараз відразу покажу вам. Оця трошки молодша. Тут, до речі, вон глива, не дочекавшися. А ось ще такий кустик фламулінки. Вона не дуже красива зверху, бо на ній сніг був, розтаяв, бачите, чорні ці цятки. Але по якості непогана. Ну там, ну коротше таке. Щось є взяти, щось є не взяти. Для сьогодні супер результат. Вже, до речі, майже закінчуємо. Скоро вам покажу, що нам там вдалося назбирати. Ну що, друзі, не дуже довго, не дуже результативно. Дуже замахалися, але дуже задоволені. Друзі, ось такий результат, десь там 2 літри грибочків. Я не знаю, скільки це буде по вазі, до кілограму щось. Ну, але все рівно на другий день після більше ніж трьохтижневої хріновенької відверто погоди непоганий результат. Ось. Ось він ще. Оця крига з дерев, котра сипалася після цього крижаного дощу. Ну, а ось там, ось вон вже дорога, виходимо. Друзі, всім дякую за увагу. Буду вдячний за підписочку, за лайчик. Обов'язково ще побачимось. Не знаю, чи скоро, чи не скоро, тому що в нас знов вже післязавтра обіцяють дуже-дуже таке суттєве таке зниження температури. А там побачимо. Але обов'язково ще не раз взимку, весною чи влітку прогуляємось з вами. Всього найкращого. До дуже скорої зустрічі у лісі. До побачення.